Сьогодні буде знову трошечки про ІПСО та фейки. І взагалі я думаю, що потрібно робити постійно цю рубрику, як я відрізняю ІПСО від фейків і як я взагалі розбираюся з новинами. Тому що я читаю дуже багато, а ще більше дивлюся відео, і дуже важливо в наш інформаційний час навчитися відрізняти фейки від реальності. От, наприклад, один з таких, це не фейк, це, я б сказав, більше ІПСО. Якийсь чувак або чувіха з нікнеймом Фурія і з не дуже добрим коментарем виклала пост в Твіттері і написала, що депутатка Київради від партії «Слуга народу» Ксенія Семенова стала ректором Національного авіаційного університету. Ксенії тридцять два роки, сама себе вона називає депутаткою твого серденька та кицею. Це перша жінка, яка очолить даний університет. Семенова не має ні научної степені, ні вченого звання. Давайте перевіряти цю новину. Я не знаю, до речі, що цій фурії не сподобалося в цій новині взагалі. В новині, що депутатка Київради стала ректором НАУ. Можливо, тому що це не чоловік, а жінка, Ксенія. Взагалі, реально, як це дівчина або як це жінка може бути ректором університету? Це ж якісь там, я не знаю, сімнадцяте сторіччя. Або, можливо, цій фурії не сподобалось, що Ксенії всього лиш тридцять два роки, а вона вже стала ректором університету. Ми просто йдемо, як зазвичай, в Google і виконуємо таке швидкогугління. По-перше, я хочу дізнатися, що потрібно для того, щоб стати ректором університету. І ми читаємо, що претендент на цю посаду повинен мати вищу професійну освіту, додаткову професійну освіту в галузі державного та муніципального управління чи управління персоналом. Обов'язковою вимогою є наявність наукового степеня, вченого звання та стажу наукової чи науково-педагогічної діяльності, який становить не менше п'яти років. Ну і там відповідальність, чесність і так далі. Ну, оце от основні, основні критерії для того, щоб стати ректором університету. Точно так же гуглимо Ксенія Семенова біографія. От заходимо на Рух Чесно, я довіряю Руху Чесно, і читаємо біографію а, Ксенії Семенової. Ми читаємо, читаємо і дивимося, що народилася вона в Кривому Розі, закінчила Національний авіаційний університет за напрямком електронні пристрої системи, а в дві тисячі шістнадцятому закінчила аспірантуру. Аспірантуру, то, ну, що значить закінчила аспірантуру? Аспірантура дає, наскільки я знаю, давайте загуглимо, що дає аспірантура. Давайте зайдемо на якийсь сайт і подивимось магістратура та аспірантура, навіщо потрібні. І шукаємо. Кандидат Ступень після закінчення. Ступень після закінчення аспірантури – це кандидат наук. <clears throat> Тобто Ксенія Семенова, вона закінчила аспірантуру в дві тисячі шістнадцятому році, і вона є кандидатом наук. Повертаємося до а, переліку обов'язкових вимог для того, щоб бути ректором. І тут наявність наукового степеня. Кандидат наук – це наукова степень. Гортаємо далі. З дві тисячі тринадцятого року працювала викладачкою в Національному авіаційному університеті України. Також часто виступає організатором, так далі, так далі, так далі. Наскільки я бачу, тут написано з дві тисячі тринадцятого року працювала, але якщо не написано, до якого року вона працювала, то, скоріш за всього, вона там ще й працює викладачем. І заходимо на інший сайт, тут таки пишуть, що з дві тисячі тринадцятого року є викладачкою. Для того, щоб вести викладацьку діяльність, не обов'язково бути там викладачем і мати по двісті пар в день, а можливо просто мати декілька, я не знаю, пар на тиждень, приїздити до університету, викладати і при цьому бути викладачем і проводити викладацьку діяльність. І цим вона займається з дві тисячі тринадцятого року. Тому повертаємося до переліку вимог і бачимо стаж наукової чи науково-педагогічної роботи не менше п'яти років. Зараз двадцять четвертий рік, тобто вона десять років викладає в НАУ. Щось там якось, я не знаю вже деталі, але згідно з біографією, вона викладає в НАУ більше, ніж десять років. Далі, який у нас ще лист вимог? Вченого звання. Ну, вчене звання, як я розумію, це типа, я не знаю, чи викладач це вчене звання, я так розумію, доцент і так далі, це вчені звання. Тут не написано про її вчені звання, але, скоріш за всього, якщо вона викладає в університеті з дві тисячі тринадцятого року, то в неї є якесь вчене звання. Тому що, ну, викладати десять років і не отримати вчене звання, ну, я, я не знаю, що потрібно бути а, з людиною не так. Далі, а, вища професійна освіта в неї є, додаткову професійну освіту в галузі державного муніципального управління чи управління персоналом. Ідемо і читаємо її біографію. Працювала інженеркою, працювала, очолювала, тобто вже з дві тисячі сімнадцятого до двадцять першого року вона очолювала а, якийсь академічний бізнес-інкубаторів, це вже от вам муніципальне управління чи управління персоналом. Далі вона була нардепкою, обрана в, до Київської міської ради, і далі вона директорка освітніх програм бізнесу. Ну, директора це, в принципі, менедж-, менеджерка, це одне і те саме. Ну і далі оця тема про солом'янські котики, я так розумію, звідти пішла, пішов цей абзац, де вона себе називає кицею, аля там котики, депутаткою твого серденька. Тобто в нас є перелік вимог на посаду директора університету.
Підходить ця дівчина, підходить Ксенія Семенова по критеріям на посаду ректора? Я не бачу ніяких проблем. Судячи з біографії, яку я читаю з чесно точка орг, вона, в принципі, нормально підходить на посаду ректора університету. Тому я не бачу ніяких проблем в тому, що Ксенія Семенова стала ректором Національного авіаційного університету. Ця фурія, вона переживає, що Ксенія а, не тої статі, я так розумію, неправильної статі для фурії, або Ксенія дуже замолода, щоб в тридцять два роки стати ректором університету. Я не бачу в цьому особисто ніяких проблем. Тому фурія, яка це перепостила, ну, просто йде нахер. Ще мені було дуже цікаво почитати коментарі до цього посту. Читаємо коментарі, і перше, там починається про Порошенка, Ахулі і так далі. Але мене здивувало, що є реально, реально дуже багато людей, які також роблять факт-чеки, так і я. От якась Марічка, що готує шоколадки. Напише, що чула від людей, бла-бла-бла, що вона молода. Але якщо ми розкриваємо цей комент, далі ця Марічка погуглила і пише, в неї є досвід, освіта, всі діла, і тут є скріншоти з цих сайтів. Тобто Марічка також зробила факт-чек, знайшла інформацію про, про цю Ксенію, і знайшла точно таку ж інформацію, як я. І чувак, ну тут далі в коментарях накидали, типа, не працює, можу взяти, робити зараз шедеври, щось вийде, може, через рік-два. Ну це все бред. Факт-чек нам каже, що, в принципі, Ксенія нормально може стати ректором і проходить по всім критеріям. Далі, далі тут також дуже багато а, цих факт-чеків. Знову якась Сейнсей теж зробила факт-чек, виклала скріншот з якогось іншого сайту. Гуглиться за п'ять хвилин. Це все, про що я кажу. Будь-яка. І тут, і тут дуже багато таких адекватних людей, які от пишуть, видаліть пост, бо це ІПСО. От житель Галичини каже, точно також загуглив три секунди, і це все гуглиться дуже швидко. Тому не лінуйтесь, не лінуйтесь перевіряти інформацію, яку ви читаєте, замість того, щоб отак от бездумно її лайкати. Бо тут сто шістдесят п'ять тисяч переглядів, радує, що не дуже багато лайків. Але в цілому будь-яку інформацію, яку ви бачите на просторах інтернету, перевіряйте. Для цього достатньо три-п'ять хвилин, щоб зрозуміти, це фейк чи не фейк.